Щоб важливе і складне рішення було важко прийняти, достатньо просто постійно, публічно його вимагати і звинувачувати тих, хто його може прийняти. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 14 вересня, субота, і в мене на каналі у суботу програма «Субота. Головна подія». Як ви здогадалися, мова в програмі буде йти про зустріч президента США Джо Байдена з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, яка відбулася у п'ятницю 13 вересня. І там було питання, воно було одне з головних, це питання дозволу Україні застосовувати на території Росії зброю далекого радіусу дії, яку постачає Україні Захід. Рішення не було прийняте, воно, на мою думку, відкладене. І це питання, воно останнім часом дуже-дуже жваво обговорювалося і в Україні, і за межами, преса, засоби масової інформації. Ну, цей тиждень точно був практично, це було питання номер один, яке стосувалося України, був візит спочатку держсекретаря США Ентоні Блінкена у вівторок на цьому тижні до Великої Британії. Там вони звинуватили Іран в постачанні балістичних ракет Росії. Це, в принципі, ну, було таким достатньо ваговим аргументом для того, щоб дати свій дозвіл на застосування такої зброї, західної зброї Україною для ударів вглиб території Росії. І потім вони разом приїхали, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі та держсекретар США Ентоні Блінкен до Києва. І всі писали, там британські газети, Guardian писала про те, що, ну, скоріш за все, так чи інакше, ну, рішення ніби узгоджено, і Британія готова надати цей дозвіл. І була зустріч з Володимиром Зеленським, з керівництвом України, і щось, на мою думку, пішло не так. Бо тут не було оголошено рішення, хоча я завжди говорив, що такі рішення, на мою думку, не потрібно публічно обговорювати і тим більше вимагати публічного його прийняття, щоб там Великобританія вийшла чи Сполучені Штати Америки і публічно заявили: так, ми дозволяємо Україні завдавати ударів своєю зброєю вглиб території Росії там на сотні і сотні кілометрів. А якщо ракета влучить не у військовий об'єкт, не в військову інфраструктуру, то тоді вся відповідальність буде на тих, хто дав публічно цей дозвіл. І це точно не потрібно цим країнам. Тим більше зараз у Сполучених Штатах проходять президентські вибори, і ця публічність їм, ну, як на мене, ну, просто недоречна і вона шкодить. Але Володимир Зеленський такою впертістю постійно, постійно от вимагає від Сполучених Штатів Америки, от, щоб такий дозвіл був наданий. Тобто тут, з моєї точки зору, ну, Можна давати декілька пояснень. Або є повне нерозуміння, що це не можна робити публічно, або є повне розуміння, що це не можна робити публічно, але ми будемо робити це публічно, щоб нам не надали дозвіл, або що всі проблеми, які є зараз, а вони, на жаль, у нас є на війні, що вони пов'язані саме з цим питанням, це не надання дозволу. Тобто перекласти відповідальність на наших партнерів, звинувативши їх у тому, що в Україні тут є проблеми. І це і перший варіант, і другий варіант, ну, вони, на мою думку, є такими, що шкодять інтересам України і тим більше у взаємостосунках з нашими партнерами. Тим більше на останній зустрічі в Рамштайні міністр оборони США Ллойд Остін, він сказав, що жодна зброя не має там вирішальне значення, жодна зброя окремо взята не має вирішальне значення. Він там згадав про те, що в Україні є свої системи, ну, мова йшла про безпілотники, які можуть і на більш далеку відстань завдавати ударів. Так, безумовно, не такої потужності, але тим не менше. Тобто він давав, ну, розуміти нашому керівництву країни чинному, що, ну, хлопці, ну, досить публічно про це кричати, заявляти. Там треба розбиратися тихенько. Тим більше, от мало хто знає про ракети JASSM, та, які повітря-поверхня, вони б'ють взагалі там далі, ніж всі інші, вони є більш сучасними там в будь-яку пору року, за будь-якої погоди, там, наскільки я пам'ятаю, похибка, там, точність — це радіус 3 метри. І були розмови про те, що ніби там прийнято рішення про надання таких ракет Україні, вони якраз підходять для винищувачів F-16, вони кращі, ніж ATACMS з точки зору їх використання, ніж Storm Shadow, ніж Scalp, та, французькі. І про це мало хто говорить, і добре. Але так, інформація десь там в іноземних засобах масової інформації вона з'являлася, що ніби там обговорюється дуже серйозно це питання. І так, на мою думку, мали всі інші питання обговорюватися. Тим більше, вкотре нагадаю, що 3 травня тодішній міністр закордонних справ Великої Британії лорд Кемерон був у Києві, він сказав, що Україна, як хоче, може застосовувати ці ракети. І після цього знову взяти і публічно вимагати: «Давайте, давайте, ви скажіть, скажіть це». От. Я думаю, що це було неправильно. Але знову ж, чому так робиться, я спробував дати своє розуміння трохи вище. І зустріч у Вашингтоні, на жаль, от, хоча і Ентоні Блінкен у Києві тут сказав, що так рішення не прийнято, але ми будемо це обговорювати, і Стармер сказав, що вони стратегічні обговорювали так питання, але не конкретні якісь можливості з Байденом. Мова йде про те, що напередодні цієї зустрічі з Стармером ті ж британські засоби масової інформації писали, що ніби Байден готовий надати дозвіл, щоб ракети британські, так, Storm Shadow і французький Скальп, так, щоб вони так використовувалися, але не американські ATACMS, тобто, щоб не прозвучало це публічно, що є американські. І питання навіть не в тому, що, як пишуть, що Байден там боїться чи остерігається ескалації з Росією, і не в тому, що в четвер там Путін почав всіх лякати, що якщо такий дозвіл буде наданий, то це буде означати, що країни НАТО і США там вже вступили в війну проти Росії. Це якраз, до речі, ще одне пояснення, чому не потрібно публічно було про це говорити. Питання в іншому. Щось, з моєї точки зору, пішло під час зустрічі у середу, 11 вересня, зустрічі держсекретаря США Ентоні Блінкена, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, щось не так. Видно, той план, який, можливо, є, чи мав би бути, в який спосіб, як і чому будуть використовуватися ця зброя для завдання ударів, тобто які можуть бути після цього результати, які можуть бути наслідки, він не переконав. І, скоріш за все, там були певні обмеження, де можна, де не можна задавати ударів. І я думаю, що саме це питання от має бути в майбутньому вирішене. Бо, на жаль, чинна українська влада, вона не один раз продемонструвала, що вона не дослухається до порад, вона робить, як їй заманеться, і це не викликає довіру і, на жаль, шкодить от всім цим питанням, які пов'язані з допомогою, з військовою допомогою Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!